Друзі, всім величезний привіт! Розпочнемо новий влог ось із такого гарного дійства. Ми з мамою ходили на балет, до нас в місто приїздили солісти Львівської національної опери з балетом «Фауст». Тому, коли я побачила рекламку в інстаграмі, звичайно, я одразу запропонувала мамі. Квиточки взяли в самому кінці, тому що так було дешевше. Але, як ви бачите, однак було досить добре видно. Також в цьому влозі будуть покупки і покажу вам ще дещо цікаве. До нас приїздили волонтери, покажу, який подаруночок вони бабусі моїй привезли. Так, ну і ось такий солодкий подарунок моя бабуся отримала від волонтерів. В минулому році, якщо пам'ятаєте, я казала, що і показувала в відео, що баба віддала дідову машину на потреби ЗСУ. Так ось майже рік пройшов, Приїхали волонтери ось таким солодким десертом. Спільна робота небайдужих кондитерів, і ми посмакували тортиком «Три шоколади». І також моїй бабусі вручили іменну грамоту. Дуже приємно. Слава нашим ЗСУ.
Так, друзі, покажу вам сьогоднішні покупочки в АТБ. Ось такий Jingle Crunch. Це сьогоднішній, це в нас 11 вересня. Так, купила котикам Фріскас. Ось такий з курочкою, 11 з копійками. Як я люблю казати, не запам'ятовую точно, скільки коштує. Значить, Фріскас і ось такий ще Фріскас. Ми зараз по чекові подивимося. І зараз я вам скажу, скільки. Він 42,60. А цей корм рідкий 1, 4, фігурні вироби 11,50. О, вже він прийшов. Зараз буду давати їсти, подожди. Так, вермішель Мівіна також 12,90. Дві пачечки ось таких взяла. Взяла я сир кисломолочний. Хочу зробити або сирники, або запіканку. Він по акції був 48,90, 5% жирності. Також взяла крабові палички Делюкс по акції 128,90. Хочу спробувати, я думаю, що це хороша марка. Взяла собі сирочок за 17,80, ось це мої улюблені Малендам. І знаєте, що мені захотілося? Давненько вже не їла. Захотілося мені шпротного паштету 43,50. Ось такий ось шпротний паштетик взяла, зараз хочу повечеряти ним. Ось такі були покупки. Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене така робоча неділя. Треба було виходити на роботу, тому забігла після роботи в АТБ за молоком, бо сьогодні в нас на обід, на вечерю варенички були з м'ясом. І ось, до речі, зараз ось це молоко йде по акції в АТБ. Також взяла яготинське пряжене і взяла ось таке молоко, але взяла його для дідуся. У нас там сидить дідусь і <clears throat> милостиню просить, завжди йому кидаю якусь копійку, а цього разу вирішила до копійки ще купити плетінку, таку булочку смачну, і думаю, положу молочка. Але він, кажу, ви молоко п'єте? Він каже, ні, молоко не п'ю, а булочку з'їм. Тому булочку Йому віддала молоко, звичайно, що забрала. Ще взяла бананів і взяла у нас в магазині молочну ковбаску, така вона смачна. <clears throat> Ось такий шматочок, але на дорогу. Ще сьогодні йшла на роботу, стоять хлопчики, вивіска така, і написано: "Продаємо пиріжки і виручені кошти на ЗСУ". Ось такий пиріжок з маком 15 гривень коштує. Скільки тут маку багато. Я взяла в них два пиріжечка на 30 гривень. Сьогодні ось ввечері з молоком поласувала. І завжди в мене, коли от такі всякі акції, в мене навертаються сльози на очі. Ці діти такі якісь щирі. І хто як може, як то кажуть, хоче допомогти. І ось приїхала додому, а у нас стоять такі смачні цукерки. Я обожнюю фундук, що тут ще пінаколада, була курага, я вже з'їла. Це маму пригостили за те, що вона давала, ну, в гостинці там також передавала. І ось я собі так подумала, отак усе це і працює, такий, знаєте, енергообмін добра. Бо я сьогодні в магазині стою, думаю, так, солоне таке все купила, типу, а на десерт нічого не буду купляти, бо вже занадто. Поділимося пиріжками. І тут приїжджаю, а тут ціла гора цукерок. Тому отак от, друзі, працює енергообмін добра. Друзі, хочу вам нагадати, що вже добігають наші теплі дні. Все ж таки осінь вже на порозі. І ще поки є змога поласувати кавунчиками, тому хто ще не наївся, наїдайтеся, <laughs> тому що скоро цього добра не буде. Ось ми купили такий жовтий кавун, це просто мед медовий, який він смачнючий, просто немає слів. Дуже смачний кавун. Як бачите, тут зернятка такі досить <clears throat> крупненькі, великі і м'якоть така соковита, хрустка, ну, і дуже солодкий, дуже смачний. Тому <clears throat> насолоджуйтеся. Так не хочеться холоду, але ж, що зробиш?